Салют, народ! В цьому році, як ніколи, зима тішить. Дивіться, що відбувається у нас в кінці січня місяця. Було вже і дощ, і сонце, і сніг трохи було, і тумани сумасшедші пішли. Кипить робота, як ви чуєте, у сусідів, та й в мене теж. Проте є не дуже гарні новини. В мене трошки прихворіла моя мама, але маємо то, що маємо, як казав один відомий <laughs> президент. Я закупив екструдер. Відео ви побачите, що я з ним робив. Я його заштукатурив і залишив на сушку. І якби роботи особливої нема. І в цей час, коли немає в мене роботи, я вирішив все-таки закреслити той останній пункт, який в мене був, а саме прибирання в майстерні. Свята святих любого чоловіка, майстерня. Там страшенний бардак, там страшенно багато всякого непотребу вроді би, а з другого боку потріб. Тож робота закипіла. І давайте все по порядку. Погнали! І так, я зранку вже в майстерні. Сьогодні з обіду маю бути на роботі на чергуванні, тому є час, який можу використати, посвятивши порядку в цій будові. А це потрібно. По нашому екструдеру, який ми покрили сумішю, тобто, ну, заштукатурили, ще трошки волого, та й на дворі туман, сирість, сохнути то буде довго. Нехай сохне, спішити нема куди. Нам треба, щоб воно класно і чітко висохло. Тож до роботи, народ. Погнали! Спочатку треба розібратися з цими ящиками, куди їх і що їх і як їх. Навірно, я їх закину на чердак, ящики великі, хороші, мало ли чого. Вдруг треба буде десь поїхати за кроликом чи ще щось. А можливо, я ці ящики складу в сарай, там, де були бройлери у мене в тому загончику. От там вони якраз будуть то, що треба. Вперед! А ця коробка піде в піч на розтопку. Вона своє віджила.
Є в мене така прикольна коробка. Мені мій корефан подарив на день народження отаку коробку. Вона класна. Тут було купа всяких вкусняшок. <laughs> Ой, куди її, що з нею придумати? Спочатку думав зробити такий органайзер в автомобіль, обшити її всередині чимось м'ягеньким, щоб воно там не калатало, не буцкало, але вона займає прилічне місце. І вона не дуже зручна для таких речей. Тому я думаю, я тут буду складати всі свої фарби, всі свої варіанти, які я роблю по артбетону. Вона буде чекати свого часу. Її відкладаю в бік. Пензлики. Пензлики треба знайти їм десь місце. Місце, скоріше за все, буде якась шухляда. Шухляда потрібна велика, бо це все має туди залізти. А може так і в коробочці акуратно скласти, і там воно собі буде чекати. <laughs> Буду думати. Шкіряна, а-ля шкіряна юбка, яку дружина хотіла викинути на сміття. Ні, я кажу, кусочок такого шкірзамінника може десь знадобитись. Ховаємо. От так. Фарбопульт, який я замовив по інтернету ще місяців два назад. Давно хотів таку річ, тому що цим пензликом возякати я замахався. Треба йому десь знайти місце. Це ми зробимо трошки пізніше. Треба звільнити це місце, тому що я хочу трошечки вдосконалити оцю полицю, яку я зробив на швидкоруч. Були в мене кутики алюмінієві. Я просто відрізав кут, зігнув його і думав, що він так буде стояти. Але він впирається, буває, падає, це все сипеться. Табуретки, які мені мамка дала, щоб я зробив. Нема часу, нема. Так, ну що, чому я так сюди рвусь? Тому що вагонка мені заважає під ногами, і я вже став на одну, і вона зігнулася. Це все треба перекладати сюди, усилювати полиці. Можливо, візьму пару дошок, ті, які мені Ванька привіз тоді, потовще виберу і зроблю тут таку полку. Чому б ні?
Мы охотники за удачей, птицей цвета ультрамарин.
От така в мене вийшла хитка історія, бачите. Я думав, воно вляжеться і отак буде триматися. Но ні, робилося все на скору руку, тому що треба було навести бистренько порядок, хоч якось скласти це все докупи. Але це якось і швиденько вже, боже, який рік? Третій чи четвертий рік отак висить. Тому це все треба переробляти, підсилювати, ну і складати знов все по порядку. Продумати, як би було легше, як би було краще. Але то таке. <laughs>
И только небо тебя поманит.
Ну, ось кутики є. Проте по центру я поставлю ще один страховочний. Я думаю, я його візьму, там в мене є кут такий від ДСП. Відрізаний валяється. От сюди його просто саморезами пригвоздю. Чисто для того, щоб не провисала дошка. Замірюю, скільки мені тут приблизно треба. А зафіксую я ці дошки отакими саморезиками маленькими. Називаються вони клопи. Ну, а по центру все-таки треба кинути ще один якийсь кутик. Щас. Ось такий обрізок в мене є. Щось пиляв колись, залишилось. Викинути. Ні, <laughs> це не про мене.
Нехай стирчить, сюди можна буде щось повішати. Ось поличка майже готова. Сюди можна вже щось класти більш суттєве. Перебираю це все дрантя, щось іде в утіль, щось залишається на всякий случай. Клас. Звичайно, під час якогось будівництва, якоїсь доробки треба туди лізти, це все перебирати. Воно знов щось паде, щось сунеться, але нічого не зробиш. Так воно набагато краще і зручніше, ніж під ногами.
Тебя поманит синим взмахом ее крыла. И только небо тебя поманит синим взмахом ее крыла. И только небо тебя поманит синим взмахом ее крыла.
Що мене більше тішить, що жовтої вагонки мені вистачить навіть, щоб добити до кінця той сарайчик. І це радує. Я обов'язково це якось зроблю. От Плюшкін, а викинув всього два кусочка ламінату. <laughs> Не ламінату, а вагонки цей. Два кусочечка. Все треба. Красота. Склад готовий. З вагонкою навів порядок. Далі переміщаємося нижче. Йолки-палки, скільки там всякого барахла. Вроді би барахло, вроді би не потріб. А ні. Щось да знадобиться, щось да потрібне буде. І так дуже багато чого, коли вроді би не треба, а ти його зберігаєш, ти його храниш. І не треба на мене натякати, тому що я впевнений, що у багатьох з вас в підвалі ще є лижі, ті тоненькі такі, пам'ятаєте, радянські, з такими пасочками, кріпленням, клюшки якісь валяються. Я впевнений, що це все добро у вас ще лежить десь в підвалі. Нащо воно? На всякий случай. <laughs> Так, ну цю довгу полицю треба буде робити майже на всю стіну. Навіть не знаю, чи в мене тої дошки вистачить по довжині. Але для початку треба укріпити ці кутики. Продовжуємо, та сама історія. Ну ось ще одна готова поличка. Нормально тепер тримається. І все, що зв'язано по електриці, а це розетки, дроти, якісь куски провода, це все лягає сюди під руки, бо воно дуже часто потрібно. Народ, я вас дуже прошу, переглядайте мої відео, підписуйтесь, коментуйте, спілкуйтесь зі мною, мені це важливо, мені це треба. Мені треба рухатись вперед. А ваша увага по відношенню до мене це є, якби, знаєте, такий генератор мого руху. Чим більше ви спілкуєтесь, тим більше я рухаюсь вперед. Зауваження приймаються всі. Знаєте, я замітив таку історію, що тут першочергово я все роблю як-небудь, все роблю в поспіху, лиш би воно було. Тобто раз, два, з того, що є, сміття, з усього-всього, потім вимушений то все переробляти, бо воно рушиться, воно негарно виглядає, ти переглядаєш свою історію. Я думаю, що я не один такий, я думаю, що ви теж так робите. Бистренько, як-небудь, а потім починаєте переробляти, передумувати, переосмислювати. Тому, ну, так і в мене виходить. І я взявся за переробку. В ход пішли дошки. Ті дошки, які я помилився, і мені Ваня привіз. Очікую мій розмір, я йому знов дав завдання, <laughs> дуже вибачався перед ним. Обіцяв з ним розрахуватися. І сьогодні він мені якраз, коли я пишу це відео, привіз дошки, я тільки що їх розгрузив. Зараз треба буде їх носити. Той розмір, який мені і треба. Так що якось так. Знаєте, народ, <laughs> є отакі от всякі кутики для отої пластикової вагонки. Кутики, з'єднувачі, плінтуса. Вроді би не потрібна річ, але іноді от треба закрити, треба десь щось прикрити, треба зробити цей кут. Скільки цього мотлуху тут, просто караул. І я щось задумався, а звідки воно? От звідки це все збирати, класти, порпатись десь, підглядати в смітник. <laughs> Але для цього мотлуху я знайшов місце. Воно лежало у мене лежаче. І щось перебирати і вибирати потрібне дуже проблематично, тому що воно все сипеться, воно все паде, крихке і так далі. Оці речі мають стояти стоячки. Ти підійшов, перебрав, витягнув і поніс. І я знайшов місце.
Отут в закутку коробка, і сюди якраз воно гарненько лягає. А сусід наче знущається. Я тільки думаю, перечекаю, поки він попилить, там щось порубає, він далі продовжує. Тільки починаю відео, він далі продовжує. Не буду чекати, вибачте. Тут, на жаль, так. Село — це завжди хтось щось робить. Якщо це не свято, звичайно. Тому прибирав я прибирав і так задумався, ви знаєте, ті табуретки, які мені мамка знайшла, ото все воно ж було знайдено на смітниках. З дитинства лазю по смітникам. <laughs> Мене колись так в дитинстві мама називала, каже: "Ти мусорщик". <laughs> Ну, що робити, коли в дворі в тебе дуже великий смітник. <laughs> Із навколишніх дворів до нас в двір зносили все сміття. Викидали і стройматеріали, і все, що завгодно. Все ми брали, тягнули, щось десь тягнули в підвал, робили собі щось по типу теплака такого. Ну, було весело, було класно. Привичка то залишилась. Але чи це привичка? Ви знаєте, це мені нагадує якийсь генетичний код, який ніхто не відміняв. Мені мама дзвонить, каже: "Дивись, дивись, там на мусор викинули класні доски, може, вони тобі треба будуть". Да. І вони таки треба. Просто не дуже хочеться буцкати машину і загружати всяким непотребом, сміттям і здіватися над нею. Тому не завжди <laughs> я можу забрати сміття, то, що викидають люди. Але вагонка, дивіться, як мені пішла в нагоді, як вона гарно зараз виглядає. Генетичний код. Ви знаєте, це набутий генетичний код. І це все йде ще з Радянського Союзу, коли люди закуповувались впрок, не викидали ніяких потрібних речей. Тоді не побачиш такої вагонки викинутої, тоді не побачиш якихось досок класних викинутих. Тоді все викидалось, коли вже був повністю непотріб взагалі. Все решту складалося на балконах, в підвалах. Ми не жили багато, ми були середнім таким класом. Мої батьки не були там дуже заможніми, але не були і бідними. Але оцей запасливість, оця хомячество, це плюшкінство, воно родом з Радянського Союзу. Ну і десь воно відкарбувалося в якихось генетичних вітках і передалося мені. <laughs> Що зробити? Так що такий генетичний код, який набутий. Я так думаю, що він таки набутий. Якось так.
Ну, ось так воно приблизно виглядає. Знаєте, думав, що ця коробка дуже велика і буде порожнє місце. Ага, ще не влазить. <laughs> Але ледь-ледь всунув. Так що все на місці, все, що треба, залізь сюди. Драбину забрав і дивишся. І нема проблем. Допустим, насчет сміття в мене є простий банальний приклад. Хто знає, на що я збираю отакі кришечки? Але десь дріт треба затиснути. Десь. Дивіться уважно. Ось дошка. Вона не товста. Ось кутик. Якщо я саморезом буду дошку кріпити до кутика, саморез вилізе з того боку. Менше саморезів в мене нема. Тобто треба щось прикласти. Нема питань. Оп, отака штука. І тепер все, саморез не виліз і притиснуло дошку. Ну скажіть, що я нерозумний. Супер. Тож сміття сміттям, але все потрібно. <laughs> І вийшла ще одна полиця для всякої мелочі. Наприклад, давайте туди всунемо краскопульт. Будь ласка. Ну ось, народ, на сьогодні майже більшу половину порядку я навів. Все супер. Вже ого, час дня. Пора щось перекусити і збиратися до роботи. Що робити? Треба. Так що на сьогодні все. А далі ми продовжимо і наведу тут гарнюнький, класненький порядок. Все буде добре. Так що, переждавши ще пару днів, якраз саме ці дні після того, як я почав прибирання, похитнулося здоров'я моєї мами, і їй треба було срочно лягти в лікарню. Трошки була перерва декілька днів, а потім, коли нормалізувався стан, коли я побачив, що вже більш-менш терпимо, я взявся знову до роботи і доробив все до кінця.
Ну що, народ, ми продовжуємо наші забави. Тут у нас порядок, тут у нас більш-менш все лягло гарно. Переходимо сюди на низ і звідси будемо потихеньку складати все так, як треба. Ну, як можливо. Бо купа тут всякого <laughs> мотлоху, що делать? Таке життя. Ну, ось паралельно з тим прибиранням по того боку <laughs> сарая я починаю переходити на цей бік сарая і так то туди, то сюди. Оці всі маленькі дощечки, якісь реєчки, планочки, тоненькі плінтуса, вроді би ні-ні, а потім бах і треба. Але воно сипеться. Тому думаю зробити тут таку невеличку, скажімо, такий бордюрчик, щоб воно не пересипалося звідти. Та й зручніше буде щось шукати. Погнали! От ще одна штука. А ну, діти Радянського Союзу. Що це таке? Це диск. На нього треба ставати і крутитися. Зараз покажу як. Брався такий диск. Отак ставився на підлогу. Отак ставався і отакими рухами. Саме такими рухами наші мами, а в мене навіть трохи, по-моєму, і жінка виточували фігуру. Казали, що це допомагає. Але на що воно допомагає точно, так це дуже класна підставка. Коли я роблю з артбетону, я кладу сюди плиту і я можу крутити в різні боки. А в минулому році ця штука в мене стояла під телевізором. І як я коли був на кухні і готував вам всяку вкусняшку, показував, я повертав телевізор до себе. Коли я лягав на ліжко, я повертав його до себе. Замість кронштейна. Дуже класна штука, хай буде. А ось тут в коробці є ще одна штука. Це амортизатори від мого коня. Два з них потекли, проте працюють, а два з них мають простріл. От що з ними робити? Викидати, розпилювати жалко. Вони складжені, вони зафіксовані і вони ще можуть знадобитися. Ховаємо їх.
От там вони за цим столом нікому не будуть заважати. Ви, мабуть, дивитесь на мене і скажете: "Фі, доктор, що за вид?" Шановні, це болгарка. Робить отакі речі. Спочатку не замітив, була дірка, а потім вже подумав, Бог з ним. Куртка вже своє віджила, проте вона мені дуже подобається, вона зручна. Вона піде на сміття після того, як все це все приберу і візьмусь за щось інше. А можливо, я її доб'ю до ручки. Проте що на сміття? Ні, гудзики відріжуться, замок відпориться, а сама куртка піде на тряпки. <laughs> Економіка має бути економною. От плюшкін. Мамкині табуретки. Буде час, обов'язково зроблю. Поки що вбік. Ну і технічна табуретка, скажімо так, домашня. Майстерська. Фух. У мене залишилось ще один куточок і робочий стіл. На робочому столі я справлюсь, а цей куточок треба просто поскладати дошки, тому що тут робиться отакий ось бардак. Кожний кусочок, кожна якась більш-менш людська річ може знадобитися. Ну, дивіться, яка краса. Все розкладено, все на своїх містах, все по полочках. Правда, зовсім другий компот. <laughs> Ну що, на цьому я вимушений з вами розпрощатись. Можливо, відео не таке веселе, як дехто хотів. Можливо, не таке познавательне, але це ще декілька днів мого життя. І до цього треба було давно вже взятися, засучивши рукава, і робити порядок, тому що тут був дурдом. Ну що, дивіться, яка краса вийшла. Хто молодець? Я молодець. Гарно, чистенько, акуратно, все розкладено на своїх містах. Тому на цьому я завершую. Вам бажаю миру, здоров'я, щастя, успіху, прухи якоїсь. І всього самого кращого. Пока. І я думаю, ми ще обов'язково побачимось.